Доброго дня! З вами психолог пані Марина, як зараз називають психологиня. Я би хотіла з вами порозмовляти про депресію у підлітків. З початком війни на Україні, в Україні, вибачте, багато батьків повинні були реагувати миттєво і зібрали своїх дітей, свої родини і вивезли їх або на Западну Україну, або взагалі за кордон. Коли вони так зробили, вони якимось чином до своїх дітей поставились як до валізок. Тобто забрали їх, зібрали речі, все необхідне і поїхали. Але підлітки – це саме та категорія дітей, яким є вже що втрачати. Тобто це не маленька дитина, яка орієнтується тільки на свою матусю, там, батька, бабусю, там, на свою родину, яка е, чувствує себе у небезпеці і е, задоволеною тільки е, якщо знаходиться біля своїх батьків. Будь-де, але аби біля своїх батьків. Підлітки – це трошки інша річ, бо підлітки вже мають що втрачати. В них вже є свої інтереси, свої друзі, вони можуть посіщати гуртки, вони е, можуть з кимось зустрічатися, е, в когось закохуватися. Тобто це вже е, юна людина, в якої є що втрачати. І ось трапилось так, що миттєво, мабуть, у декого за кілька годин треба було змінити все своє життя. На новому місці через деякий час у підлітка може початися депресія. В зв'язку з чим? Кожне місто нашої країни – це інший менталітет. Вони відрізняються в Львові, в Одесі, в Полтаві, в Києві. У кожному місті свій темп життя, свої звички, одним словом, свій менталітет. За кордоном все те ж саме. Яка б там не була демократія, яка б там е, не була безпека, але менталітет, яку е, уродженці тих або інших міст е, вивчають з перших своїх кроків. Тобто спочатку і все потроху. Коли туди прибуває е, хтось інший з іншої держави, з іншого міста, то на нього е, Все обрушується як е, ураган, як якась лавина. Е, інші звички, інша мова, інші е, правила, все інше. Там так, свобода, але ця свобода уявляється е, величезними, величезними тортурами, бо все треба пізнавати одразу і миттєво. І не у всіх це виходить. І тому підліток починає думати, я не такий, у мене ніколи не вийде, чорт забирай, у мене все було так добре, а зараз у мене все погано. І перше, е, так, перше, кого він винувачить, це, звісно, ворога, але в якомусь, в якоїсь часті підсвідомості звинувачують і своїх батьків. Чому? Тому що хтось лишився, хтось не змог виїхати. Але всіх, всіх цих обставин підліток не знає, але він тільки знає, хтось там є, і мої друзі, наприклад, там залишилися. Чи мій гурток продовжує там працювати, і нічого з ним не трапилось. Бо саму е, війну дуже важко усвідомити взагалі дорослій людині, а підлітку ще важче. Що я пропоную? Я на цю тему можу дуже довго розмовляти і дуже багато прикладів приводити, але що я можу, які перші такі кроки я можу порадити зробити батькам, які помічають, що їх дитина якось входить у стан депресії. Це перше, порозмовляти з нею. Причому порозмовляти не так, що от сідай, будемо розмовляти. Ні, не так. Так не піде. Так ви отримаєте відмову. Треба якось або якась цікава подія, там десь ви були в парку, там, або зайшли в кафе, або придбали тістечка і сидите разом, п'єте чай, там, вечеря чи ще щось. І е, трошечки так, якби остро... так постукати і сказати, а можна я з тобою порозмовляю? І сказати, що я дуже сама, от я хотіла би тобі сказати, що от ми уїхали, так, от у нас там, дай Боже, все добре, все виходить, але ще щось не виходить, але обов'язково вийде. Але я дуже сумую, наприклад, за своєю подругою, там, або за своєю колишньою працею, там, де я працювала, за своїми колегами, там, або за своїм домом, навіть за своєю улюбленою кав'ярнею. А як ти? Ти сумуєш чи ні? Чи згадуєш ти, чи спілкуєшся ти зі своїми там друзями, зі своїми однокласниками, чи чи тими, хто разом з тобою ходив у гурток. Тобто розпитати, чи є якийсь зв'язок з тими, хто остався в Україні. І чи сумує ваша дитина за своїми друзями, за тим, що вона лишила тут. І потім сказати, що ви теж дуже сумуєте і дуже її розумієте, бо у вас теж, ви теж сумуєте. Потім обов'язково вибачтесь перед своєю дитиною. Ну, що значить вибачтесь? Тобто скажіть, що вам дуже шкода, що ви вибачаєтесь за те, що вам довелось все це зробити, зібратися і уїхати дуже-дуже-дуже швидко. І що ваша дитина не встигла підготуватися до цієї події. Тобто скажіть, що ви вибачаєтесь за те, що ви порушили її склад життя, за те, що їй зараз складно, а їй зараз складно, тому що щось не виходить, щось вона взагалі не може зрозуміти, десь, може, її там щось ображає в звичках, особливо за кордоном, таке ж теж буває. І скажіть, що ви дуже-дуже вибачаєтесь перед нею, що вам довелось так зробити, але що ви це зробили, дбаючи про безпеку, що, по-перше всього, для вас була небезпека, і що ви навіть самі не усвідомлювали, чи буде вам важко, чи е, куди ви їдете, і як там буде, і що там буде. І це дасть вашій дитині порозуміння вас, ваші мотиви, що ви е, хотіли зробити, чому ви це хотіли зробити. І далі дайте їй таку перспективу. Тобто е, покажіть їй, що ця е, місцевість, де ви перебуваєте, це не е, якась там е, тюрма, що е, це не якісь мури, що е, підліток росте, дитина росте, вона навчається, і війна закон, скінчиться, і що вона буде мати змогу, якщо стане повнолітньою, або лишитися в цій країні, або в цій місцевості України, де ви зараз перебуваєте, або повернутися туди, звідки ви уїхали, якщо там туди буде можливість повернутися. Тобто покажіть, що все можливо, бо дуже я знаю батьків, є батьки, які дуже категоричні в своїх, скажімо так, прагненню до хорошого, так би мовити. Ні, ми лишаємось тут, нікуди ти не поїдеш, Підеш туди і туди вчитися, будеш там, там жити. Нікуди я тебе не пущу. І дитина відчуває, а що вона відчуває, ми з вами поговоримо в іншій нашій зустрічі. Тобто, поки що я вам пораджу просто привідчинити двері і сказати, що можна буде все змінити, якщо ваша дитина цього забажає. Ось на цьому поки що оці три кроки – порозмовляти, сказати про свій стан, про свої мотиви, вибачитися і приоткрити дверці, дати перспективу для того, що дитина може повернутися, або ви всі взагалі можете або повернутися, або щось інше в якомусь іншому, ну, скажімо, сенсі щось змінити в своєму житті. Тобто з вами була пані Марина, психолог, пані Ушкіна. Чому пані Ушкіна? Бо е, моє прізвище е, латиниці буквально по буквах, по літерах читається пані Ушкіна. Якщо це транскрипцію використовувати, то моя, моє прізвище буде ем, звучати трошечки-трошечки по-іншому. Але мені подобається пані Ушкіна. Тобто з вами була Марина, психолог, пані Ушкіна. Якщо будуть ваші питання якісь, будь ласка, звертайтесь. А поки що до нових зустрічей, до побачення і доброго вам дня!